Ну що, ребята, всім привіт, welcome на канал Glebus Globus. Крім того, що я люблю подорожувати, крім того, що я власник IT-бізнесу, IT-компанії, я іще, ребята, заядлий рибак, понимаете ли. І зараз 5 година ранку, і ми в Албанії будемо їхати рибачити. Покажу, як там ловиться і яка природа.
Що мені знадобилось, щоб рибачити? Перша прикормка така за 6 євро спеціально для морської води. Таке відчуття, що на мені більше заробили, чим я той риби піймав. Дві удочки купив, разом вони коштують десь приблизно 10 тисяч гривень. Куплялись уже в Албанії, в Україні точно було б дешевше. Далі, я іще купив кучу снастей, різних поплавочків спеціально для морської рибалки. Наживки, ось такий черв'як. Це спеціальний черв'як для морської риби, називається корейський, він іще з ножками і кусається. 5 євро. Ну і звичайний опариш, ось такий білий опариш, самий-самий звичайний, тоже 5 євро, йо-моє! Нагадую, що я живу в місті Дуррес в Албанії. Найкраще місце для рибалків саме в самому Дурресі – це район порту. Саме тут найбільший кльов. І взимку риба підходить ближче до берегу, бо тут є їжа і вода трішки тепліша. Біля порту є величезна парковка, яка знаходиться відразу за KFC. Тут можна залишити машину і на територію порту зайти пішки абсолютно безкоштовно. В порту доволі багато різних рибаків. Хтось ловить на спінінг, хтось ловить на живця, хтось ловить на звичайну поплавочну вудочку. Кльов тут дійсно є, проте дуже багато маленької риби, яка нереально бісить і знімає всю наживку з твого гачка. Піймати її доволі складно. Проте після декількох невдалих спроб мені все ж вдалося піймати цю маленьку тюльку.
Дуже маленька рибка, така прям міліпіздрічна. Мені її жалко, тому ми її просто будемо відпускати. Давайте відпустимо вместе. Ну така маленька тюлька, що з неї взяти, а? Отпускаємо її зразу в воду, до побачення.
Ми з друзями ловили цю тюльку і відпускали, ловили і відпускали. Деякі рибаки дійсно ловили тут якісь маленькі доради, хтось ловив маленького сібаса, але рибка не була великою, тому, в принципі, я вважаю, що щоб ловити тут велику рибу, треба брати в оренду човна і випливати в море.
Вже другий улов, вже чуть побольше вже рибка. Но ми її зараз теж відпускаємо в воду. Пливи, рибка, дальше. Кайфуй від жизни.
До речі, місяць до цього я був в Ксамілі на півдні Албанії, і там моя рибалка була дещо успішнішою, хоча я ловив в першу чергу крабів.
Балон. Почекай. Держи удочку, я сейчас отцеплю.
Місцеві рибаки сказали, що ці краби дуже небезпечні, бо їхня клішня перекусує палець, і відразу її треба відривати, як тільки ми його піймали. Ну, ми це зробили, і крабів, яких я піймав, я спокійно приготував і з'їв.
Розчепітохав його клішню. Достав з клішні отакий кусок м'яса. Пахне чисто як м'ясо рака із села. Знаєте, так річку таку достав рака, так. Ох, вкусно. Ну, на вкус не як крабова паличка, я вам так скажу. На вкус як настоящий краб. Будеш? Попробуй, на. Так, ну от така от, ребята, рибалка. Нічого не піймали, крім якоїсь маленької сушеної вобли. Нюхнули тільки якогось рапана вонючого, противного, і тепер йдемо домой. Нічого страшного, зараз прийду домой, перевдягнуся і поїду на дикий пляж знімати вам другу частину, покажу вам дикий пляж, і там точно ми щось піймаємо, або як мінімум поїмо ікри з морських їжаків. Погнали!
Щоб зняти для вас продовження відео, я погнав своє авто по повному офроуду, тому це вже заслуговує на лайк і підписку. Дикий пляж, на який ми поїхали, знаходиться на півночі Дурреса за пляжами Цуріли. На карті це виглядає приблизно ось тут. Дорога туди жахлива, тож якщо у вас седан або паркетник, я не рекомендую туди їхати. Проте краса, яку ви там побачите, того точно вартує. Ви наче приїдете в село. Тут будуть ходити біля дороги овечки, корови, а якщо зійти трішки з дороги, можна нарвати ожини або дикої малини.
Друга частина нашого відео буде ось тут, в цій дикій красоті. Це дикий пляж, на якому ми зараз будемо перше ловити їжаків і пробувати їх на смак. Ну і ще постараємося, може, щось інше піймаємо. Я вам покажу зараз підводний світ Албанії, Адріатичного моря. Погнали!
Цей пляж дійсно для тих, хто любить природу. Дивіться просто, які тут чагарники. В цих чагарниках живе ось така мила черепаха Аха-Аха. Її можна погладити, піймати. Тут насправді дуже багато черепах, різних кузнечиків, різної живності. А на спуску до пляжу є осине гніздо, від якого доводиться захищатися і спускатися до пляжу приблизно ось так. Ну що ви хотіли? Це дикий пляж, дика територія. Погода в жовтні дуже мінлива. То світить сонце і тепло, то наганяє хмар і сильний вітер. Я вирішив не витрачати час, відразу швидко перевдягнутися і побігти в море знімати для вас контент. Все йшло до того, що зараз почнеться дощ, і я став переживати.
Погнали в воду купатися!
Надягнув маску, взяв трубку і щипці, щоб віддерти морського їжака від скали, до якої він прикріпився, і поплив шукати морських їжаків.
Знайшовши місце, де дуже багато морських їжаків, я покликав друзів, і ми почали їх збирати. Більше того, на березі моря я знайшов ось таку торбу, куди я і складав свою здобич. Відразу забігаю наперед. Морські їжаки в Адріатичному морі в більшості не ядовиті, бо це не Індійський океан, тож їх навіть можна тримати в руках. Для того, щоб з'їсти морського їжака, треба його розрізати зі сторони роту, вичистити все, що є всередині, помити всередині, і тоді, тільки якщо там є ікра, його можна їсти. Перший їжак, якого я почистив, він виявився хлопчиком, всередині ікри немає, тож я його відправив і згодував рибам. А другий їжак – це вже була дівчинка, і всередині була ікра. Не знаю, це, походу, так працює. Ікра виглядає ось так, її можна їсти відразу сирою, просто помиємо всередині їжака морською водою і додаємо лимонного соку. Ну а далі погода різко змінилася, починав крапати дощ, як по прогнозу погоди, і ми вирішили поїхати в місто пити каву.
Почався прям жорсткий дощ, лівень, бачите, прям панорама вся в дощі. Що я можу сказати? Погода уже в жовтні не для купання, не для якогось там уже <laughs> сезону пляжного. Вже повноцінна осінь йде в Албанії. Але тим не менш, якщо у вас є бажання і воно сильніше, ніж холод, то можна йти купатися, бо я навіть взимку купався, якщо що. Буря, гроза, повний шторм. Ми вийшли на пляж, тут наші ребята всі, українці. Дивіться, який собакін, йо-майо. А ну, іди сюди, пиздюк. Пиздюк, иди ко мне. Иди сюда. Красавец. Иди сюда. Здорово, здорово, здорово. Наглая морда, який пісюн. Бунь, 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 бунь. Пісюняк есть нормальний. Не, бунь. <laughs> Хороший. Давай, иди сюда. Мужицкий. <laughs> Зашли мы, значит, в Софи кафе. Выпить кофейка. Да? Окей. It's mine, yeah? Yeah, thank you so much. Thank you. Вот так вот, ребята. За вас, за нас і за Донбас. На цьому закінчиться потрясаюча поїздка. Я вам показав, яке море коло Дурреса холодне в жовтні місяці. Якщо ви такі самі, як я, чуть відбиті і готові на приключення, можете брати маску, ласти і йти купатися. А можете просто ходити сюди за кавою на таку потрясаючу набережну.
І відпочити в компанії з друзями. Все, ребята, чао-чао. Так що так, ребята, з вас підписка на мій канал і чекайте наступних відосів. Скоро будуть цікаві відоси з наших зимових уже поїздок. Буду показувати вам Альпи. Коротше, буде цікаво. Підписка і лайк.